Добрий день, мої солоденькі булочки. Ого, скільки вас тут привалило з останнього відосу. Ще трохи, і я стану головним клоуном українського ютубу. Буду продавати рекламу казіно та буків і зливати всі накопичені гроші на наркотики. Сьогодні я занурився у нетрі своєї стім-бібліотеки, щоб пошукати, яку ще шляпу я купив по знижці в цьому інтернет-магазині і жодного разу в житті не запускав. Секс з роботами. Ще один секс з роботами. А що це? Та це ще одна гра про секс з роботами. Так, я дуже люблю роботів. О, симулятор козла 3. Те, що треба. Оце гра для мене. Оце я би сказав якісний контент. Ох ти ж ніхуя. Ахуїти. Козел грає футбіч. І тут навіть є я. Качаю. Почнемо з оцінки головного меню. Окей, це я. В принципі, в житті я виглядаю так само. Кнопочки в стилі Фортнайту, або ще цей стиль називають кал. А це, я так розумію, магазин. Ні, ну це реально круто. Я ще не пограв, а з мене вже одразу хоче стягнути додаткові шекелі. Справедливо. Обираємо play, бачимо, що це. Можна вибрати або три барана, або...
Нюхай бебру.
Звісно, я хочу занюхнути беброчку. Ага. Я ще не почав грати, а з мене вже два рази спробували зробити більше бабулясів. Ну за це реально лайк. Розраб шарить, як прогрівати гоїв. Ставлю цій менюшці 3,5 єврея з 5. Кофестей Норд презентує Симулятор козла 3.
Hey, you're finally awake.
Це що, відсилка на Skyrim? Ні, тут Говарденка, я не буду покупати Skyrim ще раз. Іди нахуй. Окей, тут можна ходити, можна бігати, можна пригати, можна битися головою. І можна якесь синхронізе, а ну. Моє свердло пронзить небеса! Знаєте, це портал так і натякає, щоб я туди зайшов, але я вже досвідчений, мені 24 роки, легко мене не провести. Тому я знаю, що якісь дивні портали ведуть в якісь дуже дивні місця, тому я зроблю це трохи пізніше. А поки що я хочу в повному обсязі насолодитися відкритим світом цієї комп'ютерної гри. До речі, дуже цікаве рішення від розрабів предоставити тебе самому себе, де ти нічого не розумієш, нічого не знаєш, по суті тебе просто викидають у відкритий світ і кажуть, розважай себе сам. Перше моє питання було, а чи можна тут відпиздити чорноземчика? Ставлю клас! А друге, що тут взагалі можна такого робити? Тому я просто пішов шлятися відеогровим всесвітом. Так, я знаю, що тут написані активності, біля котрих ти знаходишся і можеш виконати якісь завдання. Але, guys, маєте мене пробачити. Я не нобелівський лауреат, я лише ютубер, клоун в інтернеті, який вставляє звуки пуків та смішні картинки відео. І ви ще це все дивитесь, ну ви реально кончені, круті. Як же мені з вами пощастило? Ага. Блять! <laughs> Хочу вам сказати, що фізика тут просто кайф. Такої натуральної проробленої симуляції поведінки NPC я не бачив ні в одній комп'ютерній грі. Вони поводяться як в реальності. Я навіть починаю потроху вірити, що це все реальні люди. Побігавши, не вдупляючи, що робити ще приблизно 2 хвилинки, я все ж таки здогадався натиснути літеру М на своїй клавіатурі. І побачив оце. Так, це мапа цього світу з позначками на усі активності. Нічого не кажіть, в мене мінус 120 IQ і я люблю грати в доту. Можна зрозуміти затуп. Коротше, з першого погляду понятно, що контенту тут завезли будь здоров. Навіть додали вежі з асасину, щоб відкривати та розвідувати нові частини карти. Зараз треба зрозуміти і оцінити, як...
Блять, єбучий тин мене пизданув струмом.
<clears throat> А зараз треба оцінити якість цього самого контенту у грі. Доступна тільки в мультиплеєрі. А що, якщо в мене немає друзів? Коротше, я трохи побігав і розібрався. Є міні-ігри, в які можна грати тільки з іншими гравцями. Сюди входить футбольчик, король гори, якісь гоночки. А є просто міні-завдання, наприклад, ось. Тут написано: допоможіть полагодити трактор. Ну звісно, це робиться шляхом насилля. Скидаємо ось цю залупу прямо на голову якоїсь жінки і все. Трактор полагоджено. Яка позитивна і добра гра. Мені подобається. Ля, <laughs> тут є механіка водіння. Можна навіть управляти ковбайном і влаштувати нехилий такий прикол.
Ну и хуйня.
Якщо чесно, я очікував трохи більшого, але... Коротше, круто, що тут можна управляти тачкою, але ковбайн, скажу чесно, не сильно для цього придатний. Тому я краще спробую потаксувати. Механіка водіння зроблена набагато краще, ніж якась потаскуха в мене спиздила автомобіль. Ану пішла звідси, шльондра. Так ось, механіка водіння тут зроблена набагато краще, ніж у цих ваших різних гоночках та GTA. А якщо ще й запустити свій улюблений трек та закосплеїти на кращого актора нашого часу, Ryan oslik, то можна зловити просто нереальний вайб. А що ось це таке? Я засосав жижу з якогось унітазу і мені дали якусь козлячу валюту. А на що це можна витратити? <laughs> Уєба, <laughs> я це хочу. Але 30 тисяч, ну це якось забагато. За виконання якихось другорядних активностей та збору колекціонних статуеточок можна заробляти валюту, яку ми витрачаємо на кастомізацію нашого Райана Ослика. Тут прям є все, що хочеш. Є якийсь лавовий, металевий, доктор пікмічних наук Ослик. Особисто я зробив ослика хіпі планокура, який, знаєте, любить часом солодко дунути і почати займатися улюбленою справою. Зварювати автомобілі. Ось пизданемо сюди пральну машинку, чисто щоб мати змогу завжди випрати труси з собою. Бо знаєте, мабуть, у всіх була така ситуація, що їдеш собі кудись в важливих справах, і як жорстко взяв, навалякав контенту в штани після просроченої мівінки. А запасочки то немає. Ставте клас, якщо життєво. Подивимось, скільки нас. Я думаю, саме час відправитися у той дивний портал і подивитись, що там такого цікавого. Ага, це щось типу якоїсь секретної козлячої секти масонів, де козли гуртуються у якийсь тайний культ і тусуються, щось роблять. Звучить так, як Верховна Рада, якась тусовка козлів, які невідомо чим займаються. Тут є якісь дверцята, які можна відчинити, але для цього треба назбирати спеціальну козлячу масонську валюту. І передивившись футажі, я побачив, що таку дають за виконання якихось активностей та розблокування козлячих веж. А на максимальний рівень скільки треба? Єбанутися. Ладно, може принаймні відкрию декілька рівнів, щоб вам продемонструвати. Мені дуже подобається, що тут досить прикольно зроблені механіки цих самих завдань. Наприклад, у нас є ось таке поле з якимись бобами, і по завданню треба зробити так, щоб вони виросли. А як це зробити, тобі ніхто не скаже, думай сам. Але підсказок тут предостатньо. Ось, наприклад, є табличка, на котрій намальовано, що треба зробити. Пішов на. Тут ми бачимо, що щоб виростити боб, нам треба знайти якесь добриво, посипати їм боби, змусити якусь тьолочку на веранді Oh yes, прокричати чи поспівати на цей боб, і все. Ви не перевершені. Добриво я знайшов у контейнері поряд, Посипав їм боби, але ось з тьолочкою у мене з'явилися певні проблеми. Як ви знаєте, я зовсім не вмію спілкуватися з жінками, що в житті, що в іграх. Що привело тебе до мене? Ти. Пиво. Ге, пиво. Ге. Я намагався її якось пиздити, тягати по землі і на собі, навіть показував флексові танці з Фортнайту. Коротше, робив все так само, як я робив би в житті, якби хотів познайомитися, але вона просто відмовлялася якось співпрацювати. Виявилося, що можна просто самому бекнути, і все само чудово виростить. Коротше, повиконую я декілька завдань і подивимося, що нам відкриється на наступному рівні прокачки козлячої ложі. Для цього я просто покатався по мапі, попаркурив, побігав по стінах як в Апексі та розблокував ще декілька веж. Це мені дало ресурси і можливість швидко подорожувати по цим самим вежам. Досить вигідно, я вам скажу. Але я все одно обираю косплеїти Ryan oslik. Думаю, час витратити накопичені поінти і подивитися, що ж відчиняється на другому рівні. А тут в нас просто збільшився будинок і додалося цілісіньке ніхуя. А це що за клоуни тут нас? Та це ж мої улюблені спонсори, які підтримали мою творчість. Величезне вам дякую за вклад у розвиток моєї шизи та суперякісного контенту. А якщо ви теж хочете, щоб я вас згадав у відео та особисто кожному відсмоктав, ви також можете мене підтримати. Усі лінки в описі. Я ще трохи пограв, позапускав себе з гармати, виростив якимось хуєм величезне дерево, повідкривав усі вежі та посмазував інших чоловіків маслом. І тепер в мене достатньо поінтів, щоб побачити, що ж відкривається на третьому тірі. А тут в нас якась невідома мапа з невідомо чим. Коротше, нічого не понятно, та й в принципі піхуй. Ще я помітив, що сюди переходять люди з квестів, які ми виконували. Наприклад, ось трактор, а ось масло. Прикольненько. А тепер висновок. Я думаю, що це досить веселий таймкілер, щоб чисто почилити та позайматися якоюсь повною хуйньою. Чисто проїбати свій час в нікуди. Дуже гарна альтернатива саморозвитку і навчанню. Ставлю їй 9 хіпі козлів з 10. А що тепер є? А я просто відкрив акулу, як я і хотів. До речі, в мене є одна в житті, її звати Альберт. Познайомтесь. А ще я знайшов ось такі забавні ракетні чобітки, і тепер просто хочу з вами попрощатися і відправити акулу в космос. До побачення, мої улюблені підписунчики. Ну ось я і зробив відос. А нахуя я це робив? Ігра, ну реально ж параша. Я би сказав тупо кал. Спустив тиждень свого часу і ваші 10 хвилин просто в нікуди. Так що я тепер тебе спущу, тупа гра, в парашу. Ось тут тобі саме місце. Ну що, хоч сподіваюсь, що ви похіхікаєте, бо якщо ні, зроблю суїцайд з пруфами на стрімі. Так що швидко сміятись, суки. А я піду творити щось більш цікаве. О, каточка знайшлась.
Я піду куди не знаю, не знайду, чого не бачив, не почую. Хто тут скаче, ніби трохи відчуваю, наче щось тут зеленчить. Може, трохи так нервує, може, тут записимкують, може, наче, може, наче.